Чому сепаратисти і Росія так завзято намагаються провести референдум на сході України? І які юридичні наслідки матимуть такі голосування, якщо вони відбудуться? Про це ми поговоримо з гостем студії, доцентом кафедри конституційного права Київського університету імені Тараса Шевченка Олександром Москалюком. Пане Олександре, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Добрий день.
Якщо ці референдуми у Луганській і Донецькій області такі проведуть, які будуть правові наслідки цих дій?
Ну, розумієте, насамперед я хотів би відмітити те, що на сьогодні ні Конституція України, ні чинне законодавство не мають достатніх підстав для того, щоб ми могли говорити про те, що ці референдуми будуть законними. Конституція України чітко передбачає, що питання територіальної цілісності вирішується виключно на всеукраїнському референдумі. Таким чином, ми можемо говорити про те, що цей референдум, він не має правових підстав і, власне кажучи, він є незаконним. Ну і так само треба звернути увагу на те, що на сьогоднішній день немає закону України про місцеві референдуми, і тому з цих підстав цей референдум також є незаконним.
Чимало людей у Донецькій і Луганській областях щиро прагнуть мати більше автономії або дехто хоче приєднатися до, до Росії. Чому референдум не є таким оптимальною формою волевиявлення у даних умовах?
Референдум – дуже добра процедура прийняття рішень, але для того, щоб ці рішення були ефективними, для того, щоб ці рішення, які приймаються на референдум, були зважені, необхідно дотримання певних умов. Референдум повинен передбачати, по-перше, це наявність економічної і політичної стабільності, і, по-друге, відсутність маніпуляцій. От я наведу тільки один приклад, але приклад достатньо показовий. На Сході створюється до певної міри асоціативний ряд, що якщо ми, наприклад, здійснимо федералізацію України, то це автоматично покращить наше життя. При цьому беруться до прикладу такі країни, як Німеччина, як Швейцарія, Австрія. Проте тут треба говорити про те, що такої стовідсоткової залежності немає між рівнем життя і федеральною формою територіального устрою. Тому що таким самим чином ми можемо говорити про те, що є низка держав з низькими економічними показниками, ну, приміром Судан, приміром Нігерія, які мають федеративну форму територіального устрою. Але, незважаючи на це, ми можемо говорити про те, що от саме ситуація маніпулювання, вона, безумовно, що негативно впливатиме на кінцеві результати референдуму. І тому в даних умовах, якщо ми будемо зважати про те, що існують певні маніпуляції і існує економічна і політична нестабільність, проведення референдуму, на жаль, воно буде неефективним і деструктивним загалом для всієї України.
Яким чином ці люди можуть висловити про свої бажання іншим шляхом, а не референдумом?
Ви знаєте, для мене найбільш показовий в цьому відношенні приклад Великобританії і Шотландії.
А річ в тому, що в Шотландії свого часу Шотландська національна партія, вона заздалегідь в своїй програмній діяльності вказувала, вказувала на те, що ця партія прагне отримати незалежність для Шотландії. І шотландці, коли голосували на місцевих виборах за цю партію, вони ж, безумовно, що вважали, що власне ця партія буде представляти їхні інтереси. І дійсно, ця партія отримала більшість на місцевих виборах в дві тисячі десятому році, але ця партія відразу почала перемовини, наголошую саме на слові перемовини, з центральною владою. І в дві тисячі дванадцятому році вже був підписаний договір між центральною владою Великобританії, урядом Великобританії і місцевим урядом Шотландії про те, що, зверніть увагу, в дві тисячі чотирнадцятому році відбудуться вибори з приводу незалежності Шотландії. Тобто ми повинні говорити про те, що все ж таки питання незалежності чи федералізації, воно потребує достатньо тривалого обговорення. І для цього певна політична сила, вона повинна заздалегідь декламувати про те, що вона має такий, власне кажучи, намір. Тоді вона відповідальна за цю ситуацію. І я вважаю, що саме таким чином на Сході повинна відбуватися ситуація, коли через саме певну політичну силу, яка братиме на себе дійсну відповідальність за наслідки, можливі наслідки, а вони можуть бути дуже небезпечними і для безпосередньо території Східної України, і для всієї України.
У нас залишилось буквально менше хвилини для відповіді. Чи є Росія справжньою федерацією?
На жаль, чи на щастя, важко сказати, але Російська Федерація не може розглядатися як класична федерація на сьогоднішній день, тому що центральна влада у федерації не приймає участі у формуванні влади суб'єктів федерації. На сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити про Російську Федерацію, губернатори призначаються за участю центральної влади, а це є не класичним варіантом саме для федеративної держави, і ми можемо говорити про те, що такі держави, як Швейцарія, які є федерація, Німеччина, Австрія, вони не застосовують такої моделі управління. Відтак дуже багато питань, наскільки Росія є, власне кажучи, федерацією в класичному розумінні.
Тобто фактично це федерація на папері, але це глибоко централізована е, держава. Я дуже дякую вам за, за те, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю е, глядачам, що гостем студії в Вашингтоні був Олександр Москалюк, доцент кафедри конституційного права Київського університету імені Тараса Шевченка.